А цього матчу я дуже чекав, тому що треян вдома приймає Брансона та компанію. І такий початок Атланта та програла Шарлотт, Але Нікс програли Бостону тому, ну я очікую, що такий Аталанта вдома за Атлантить. Але Нью-Йорк, це все ж таки. Але Нью-Йорк це не Шарлот. Да? Також подивимось, подивимось, будь ласочка, стартові склади. Ви всі знаєте: Брансон Барретт, Рендл. А там Нюре Янг Капела. Все як потрібно. Колінс вже в юті, Звикайте до цього. Капелла. Хантер знаходить простір. Рендл на Брансона. Ну, той може, може, може навалити. Навалити і навалює. що там по захисту? Юрей? Підбирання. Хантер трьоха. Так, ну але ж, ми бачимо, що Нью-Йорк попереду. Брансон, недовго думаючи, а чого вагатися? Молодець, молодець. 24-16. Тут поганий пас Богданович виживали. Гарштайн забиває. Слухайте, Аталанта. Ні, ну важко, важко, тому що я ж кажу, Нью-Йорк – це не Шарлот. Ого-го-го-го! Йоп, зараз будуть матюки ОМГ. О май гад. Богданович. Це його хліб. Плюс 2. 3-11 почали, а тепер сім з 9. Так, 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 захист, хлопці, тримаємо захист, тримаємо захист Атланта. Макміла, не згадайте. Так, оце Янг, оце Янг. Pray the God in this moment. Рендл, Рендл Рендл. на трьох бей. Атланті важко буде. Програли в Шарлот, а тут ще й Нью-Йорк приїхав до хати. Джош Харт, гравець збірної, все в порядку, плюс шість. Кликлі, втрата. Богданович. IV айві, айві, Айві! From Detroit. І нарешті нас доганяє Атланта. Ну що, поїхали далі. Кликлі, ні, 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 хлопці. Його треба крити. А, бо він накриє вас, як його накриє трьохами. Янг, Богданович, будь ласочка. Боян. Беа! Рюльник. Ох! Щось там не те було від. Атланти і швидкий відрив. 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 А тут тепер навпаки. Воу! З атлетизмом все в порядку. Це Атланта номер 1. 50-49. Брансон. Який в нього? Як, як, якщо на Джойстику грати в Тукей. Який в нього тачпад. Мюррей, мюрей, мюрей. Щось я мюре, я до речі, не бачу. Капела. Плюс 2, плюс 2. Нью-Йорк все ж таки гризе, гризе, гризе. І може вигрести собі перемогу. Брансон. Заслів. Оу. Все в порядку. Трьошечка. Так. Мюрей включається. Слухайте, Атланта щось не в ресурсі, реально. Реально щось там не те. Плюс шість. Плюс сім Мюрей. Нарешті я його бачу в грі, капела, підбирання. Let's go, Hawks! Let's go, Hawks! Defense! Окей, окей, окей. Змічує Мюррей. Фу, Сиді Бей, 3 Points, плюс шість. Та що ж ніяк не здожене? Воу, Янг на місці, все в порядку, бій себе в груди, підпадьори. Молодець, я його обожнюю цього Яна. Джош Харт. Розкидали, розкидали, розкидали. І Бранцо... Ну, Ви бачите, от, мабуть, так Бостон дупу, над... вибачте, я не хочу цього слова казати в Нью-Йорку, що Ну, вони більш ресурсно виглядають. Але Атланта вдома. Подивимось. А от ми і дивимось, да? Трьоха Гріфін. 90-90 пацани. Вертер показують нам. Його Джерсі. Ну от, от, от де захист? Де заказ? Фром Гесавей Девін Шенсоу. Слухайте. Натланті буде важко. Плюс шість, плюс вісім, четверта, чверть. Так, ви бачите, як е, ширше е, розкидує тут. Ага, перехват і такий атлетичний цей гравець. Дівчата! Горштайн. Так. Ага, слухайте. Атланта. Прокидайтеся. Ви що, в нічних клубах там були, чи що? Трей Янг на валі. Люрей асист. Плюс один. Оце воно. Оце воно. Плюс один Брансон. Молодчина. Плюс три. Чим відповість Атланта? Да все просто. Арджей Барет. Я дивлюсь просто на Мюрея. Він, він мені нагадує Вемба Няму, але е, я тепер зрозумів, чому саме Мюрея віддали, тому що він хай А Вемба тут трошки по інша школа баскетболу. Він може набагато більше дати з шпора, ніж Мюре. Ну і Брансон робить плюс чотири. 30 points Hunter Wow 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 Rapers in the building follow it down on a the mark barret Randall Randall <sighs> in game winner Ні-ні-ні, да. сильніше виглядав Нью-Йорк. Ну, на жаль, Атланта погано стартує. Може, в Детройта якогось виграють. Подивимось. Ні-ні, Нікс були сильніші. Молодці на характері. Эй, ще не кінець. А що ж ти робиш? Капелла! Блім. От ментально важко тепер буде. Ну нічого, нічого. Янг впорається. Нічого, нічого. Крокуємо далі.